Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася 581 доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. Бо як би голосно наші вороги не кричали про те, що ця війна надовго, тільки ми визначаємо, коли і де ми її завершимо. Ну і до речі, никакого Калининграда не существует, вы все придумали. Можемо ми тепер сміливо говорити на будь-які закиди Ерефії. Бо Естонія слідом за Литвою планує повернути історичну назву Калінінграду. Парламентська комісія з закордонних справ дійшла висновку, що краще було би користуватися в розмові історичною назвою, тобто Кьонігсберг. І оскільки гарна думка, вона приходить, знаєте, до всіх одночасно, то перейменування Калінінграда також підтримали Латвія, Литва і Польща. І також члени комісії дійшли висновку, що замість нинішньої назви російського міста Кінгісепп доцільно було би використовувати його колишні назви, а саме Ямбург чи Ям. Але тим, хто проживає на болотах, здається, не до цього, тому що їм треба війну закінчувати, і зробити це потрібно до 2025 року. А що далі? Бюджету не вистачить чи що? Російський міністр Шойгу заявив, що він має план щодо завершення СВО. І тут ви мені скажете: так підождіть, нещодавно ж Путін виходив і казав, що все йде за планом. Ну та, воно, знаєте, відразу за планом і пішло, за планом Збройних сил України. Бо спочатку вони та Служба безпеки України розібрали цілі і рейд порту Новоросійськ. Далі у Севастопольській бухті знищили десантний корабель і підводний човен у сухому доці. Підірвали ППО «Тріумф» за 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Ще були удари по підстанції в Курську, аеропортах, частинах РЛС і ППО. Ну, як вишенька на торті, удар ракетами по штабу Чорноморського флоту у Севастополі. Але, певно, Шойгу не про той план казав. І тут питання, знаєте, а що їхні мальчики хочуть зробити за рік? Те, що не зробили за 3 дні? Чи про план Бліцкригу нагадати? Чи про 2-3 тижні максимум? Могла би, але не буду того робити. Знаєте, грішно, кажуть, сміятися над хворими двічі. І, до речі, Путін саме Шойгу вчора доручив зупинити український контрнаступ до жовтня місяця. І от як доручив, і з цього моменту російські воєнкори та інша інформаційна мерзота почали повідомляти про серйозне загострення обстановочки в районі Роботіна-Вербове. Це запорізький напрямок, я нагадаю. Там наша арта відпрацювала на повну. Зараз пішли штурмовики з бронею. Тож молимося за наших хлопців на запорізькому напрямку. Вони жорстко і красиво відповіли на доручення Путіна зупинити контрнаступ ЗСУ.
А ще тут поговорюють, що Росія нібито хоче назад до Ради ООН з прав людини. Про це повідомляє BBC і кажуть, бачили документ, який та сама терористична країна поширює серед членів ООН з проханням про підтримку. РФ обіцяє знайти нібито адекватні рішення для вирішення питань прав людини і нібито не перетворювати ООН на інструмент, який обслуговує політичну волю однієї групи країн. Ну що, віримо? В мене тільки одне питання: як же оця ізоляція нам на користь, санкції нам лише допомагають? Не працює? Ну і поки вони там сидять в ізоляції, Україна крокує вперед до максимальної, ні, не русофобії, а мілітаризації. Американська компанія і корпорація General Dynamics розглядає можливість виробництва БМП «Аскот» спільно з українською бронетехнікою. Універсальна платформа «Аскот» може бути оснащена різними системами озброєння, бойовими модулями з автоматичними гарматами 30 мм або ж гранатометами 40 мм, вежами з гарматами калібрів 105 або 120 мм і протитанковими керованими ракетними комплексами. Дуже крута розробка і дуже крута новина. Та, і F-16 також будуть. Поставка винищувачів F-16 до України почнеться в 2024 році. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів. Каже, ми переходимо на винищувачі F-35, тож ми можемо поставити F-16 і щойно здійснимо цей перехід. Те саме стосується Норвегії, Данії, тож ці речі потребують просто трохи часу. Вона також додала, що постачання літаків залежить від термінів навчання українських пілотів і також оцінює цей період у 6-8 місяців. Міністерка каже, що передача винищувачів – це також сигнал, який надсилається не тільки Києву, а й Москві. До речі, сигнали в Москву відправляє і Талін. Каже, росіяни влаштували істерику з лайкою, бо поліція змусила їх в Таліні здерти з авто наліпки «Я русский». Обурені представники Ерефії розійшлися лайливою тирадою на адресу Естонії та поліцейських і ображалися, що утискають їхні права. Але наліпки таки познімали, бо інакше їхні автівки поїхали би на штрафмайданчики, а звідти на службу до Збройних сил України. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!